Як цей парламент хоче прозоро фінансуватися і провадити чесну і відкриту політику по відношенню до українського народу. У Всеукраїнського об'єднання "Свобода" є програма захисту українців, в якій чітко зазначено, що фінансування партій і виборчої кампанії має бути надзвичайно прозорим. І ми демонструємо свою прозорість, віддаючи всі тридцять п'ять голосів, які в нас нині є у фракції, для того, щоби це фінансування партій і виборчих кампаній велося прозоро. Але ми дуже добре пам'ятаємо, що в цій сесійній залі є люди, які не хочуть ні відкривати своє майно, ні відкривати своїх статків, маніпулювати питаннями прозорості фінансування виборів і по відношенню до себе, і по відношенню до інших. І тому це зайве підтвердження того, що цей парламент потребує негайного розпуску, але виборів на новій основі, аби тут не пролізли щурі у наступний парламент, які сидять нині. Слава Україні!
Будь ласка, народний депутат Мартинюк.